Пропонуємо домашній жіночий одяг другого сорту. Ось такий костюмчик. Тепленький, м'якенький, дуже приємний. Штанішки на манжетиках дуже приємні, м'якенькі. Сорочечка, бріджики.
Подвійне життя — це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі як розібрати автомобіль.
Байкова піжамка, дуже приємна. Піжамка дуже гарна. Флісова кофтинка домашня. Піжамка флісова дуже гарна, тепленька, м'якенька. Сорочечка. Атласний костюмчик. Флісові штанішки.